Не любиш дощу? Тоді уявімо, як це жити в сухих долинах Мак Мердо в Антарктиді. Там дощу не було вже кілька мільйонів років. Сонце нерівномірно освітлює Землю. Зона уздовж екватора отримує набагато більше світла, ніж полюси. Освітленість сонцем впливає на температуру повітря і швидкість випаровування води, відповідно і на кількість опадів, що утворюються. Екваторіальний і тропічні пояси характеризуються великою кількістю опадів, яких на полюсах утворюється набагато менше. А там, де з гірських хребтів сходять дуже швидкі вітри до трьохсот двадцяти кілометрів за годину, вода ще й активно випаровується із ґрунту. Так і формуються сухі долини. Хоча вода там все ж таки є. Улітку, коли температура повітря зростає, льодовик тане і живить невеликі озера на дні долин. Але вода залишається там доволі солоною. Одне з найсолоніших озер на Землі – Дон Жуан, розташоване саме в сухих долинах. Масова частка всіх солей у ньому становить тридцять три цілих вісім десятих відсотка. Вода та водні розчини беруть участь у ґрунтоутворенні. У сухих долинах, у пустелі Атакама й на Марсі були знайдені дивні геометричні візерунки. Деякі люди сприймали їх як послання інопланетян. Поки вчені не з'ясували, що візерунки можуть утворюватися внаслідок періодичного замерзання й танення води в посушливих регіонах. Ознак життя в сухих долинах украй мало. Виживають лише деякі види лишайників і бактерії у порівняно вологих частинах скель. Умови долин Мак Мердо за своїм середовищем наближені до марсіанських. Завдяки цьому вчені досліджують там можливості позаземного життя. Це не дивно, бо вода є основною умовою життя. Клітини наповнені водним розчином, цитозолем, у якому відбуваються хімічні реакції. Вода, само собою, бере участь в обміні речовин. Згадай, яке хімічне рівняння описує фотосинтез. шість С О два плюс шість H два О дорівнює С шість H дванадцять О шість плюс шість О два. Кисень, що виділяється у процесі реакції, є побічним продуктом розщеплення саме води.
Водні розчини в тілі тварин, кров та лімфа, сприяють транспортуванню речовин. Добова норма води для людини залежить від її віку, статури, навантажень та погодних умов. Зневоднення призводить до порушення обміну речовин, психічних процесів та запаморочення. Тому важливо підтримувати водний баланс організму, споживати загалом від одного до трьох літрів на день, включно з напоями та водою, яку містить їжа. Вода використовується не тільки для пиття безпосередньо. Щороку людство споживає близько чотирьох трильйонів кубометрів прісної води. Здебільшого вона задовольняє потреби сільського господарства. Так, для вироблення одного кілограма зерна на поливи, очищення й доставку буде використано півтори тисячі літрів води. А ось для одного кілограма яловичини у десять разів більше. Адже для того, щоб отримати один кілограм м'яса, маємо виростити цілу тварину, яка харчується рослинною їжею, що потребує води для вирощування. Згадаймо і промисловість. Для виготовлення одної бавовняної футболки потрібно виростити достатньо бавовни, перетворити її на тканину, пошити безпосередньо футболку і доставити її в магазин. На кожному етапі цього процесу використовуватимуть воду, зокрема для вирощування рослин і виробництва енергії на електростанціях. Там вода виступає охолоджувачем або теплоносієм. Загалом одна футболка коштуватиме приблизно три тисячі дев'ятсот літрів води. Більшість прісної води, що використовується для поливу рослин, надходить природним шляхом – через опади. Викиди промислових підприємств, теплових електростанцій та автомобілів можуть зробити дощі й інші види опадів кислотними. Якщо стаються значні викиди оксидів нітрогену та сульфуру, вони взаємодіють із водяною парою повітря, утворюючи нітритну, нітратну та сульфітну кислоти. Сульфітна кислота, взаємодіючи із киснем, утворює сульфатну кислоту. Наслідками стають хвороби рослин, деградація ґрунтів, пошкодження будівель і статуй через взаємодію кислот із вапняком та мармуром. Щоб цьому запобігти, на підприємствах будують очисні споруди, а для автомобілів змінюють склад палива і температуру його горіння. Запам'ятай, вода формує клімат і рельєф, бере участь у ґрунтоутворенні. Щодо живих організмів, вода є необхідною для життя речовиною, слугує середовищем для хімічних реакцій у клітинах, засобом для транспортування речовин та бере участь у хімічних реакціях усередині організму безпосередньо. Більшість запасів прісної води використовується для сільськогосподарських потреб, трохи менше у сфері промисловості та енергетики. Щоденне домашнє використання становить невелику частинку від усього використання води людством.
Викиди промисловості та автомобілів можуть призвести до кислотних дощів, які шкодять рослинам, ґрунтам і будівлям. Став уподобайку, стеж за каналом, нумо хімічити разом!